Пропоную порядок денний підтримати.
Три питання.
Так, перше питання про ПРАТ ВОПАС, технічну документацію, позиція наша не продовжити, бо змінилася площа, аргументувати тим, що змінена площа. Там є вже на тій земельній ділянці користувачі, які мають ще договори оренди, кадастр номера, треба погоджувати з ними, ну, сформувати такою е, теж пропоную не підтримати, ВОПАС не підтримати затвердження технічної документації. Так, друге питання про включення до переліку земельних ділянок для продажу по земельних торгах. Теж пропоную не підтримати, а земельну ділянку передати в комунальному
На одне із комунальних підприємств.
підприємств проектом рішення наступна сесія. Пропоную підтримати. Так, і третє. Про внесення до переліку земельних ділянок по вулиці Устилузькій. Теж пропоную не підтримати, так як земельна ділянка, договір, земельна ділянка вільна закінчиться до оренди, попередити власника, щоб звільнив нам земельну ділянку і привів до належного чину так, теж відмовити.
До попереднього стану.
Три питання.
Поїхали.